Вітаю, глядачі! В цьому черговому розмовному відео я розберу проблеми відігровки R P через voice chat. Незважаючи на те, що voice chat як саме явище зручна і невідокремлена функція гравців в багатьох онлайн-ігор.
Ну ты просто блочишь нас двоих, сын шлюхи ебучей.
Ты, долбоеб, бежишь меня на своем герое, блядь, с пятьсот пятьдесят МС и все ты несешь.
Ты, блядь, перед нами бежишь, дегерот, Женя пути, чё, ебать, навигатор, блядь, заткни хуй.
Хуесос тупой, блядь, ебало закрой. Долбоеб, блядь, сын говна, блядь, сын параши, нахуй.
Але саме в онлайн-сесіях з ігор, пов'язані з gta, мають свої недоліки. Перед тим, як я їх розкрию, то спершу не забуваю починати гру на Ukraine G T A. Я граю на сервері Східна Україна, де я маю свій власний промокод canary, який поки що дає тридцять тисяч на початку гри. Але чим більше я матиму активацій, тим краще буде ваша винагорода, тому почніть саме з себе. Ну а я починаю відео. Повертаючись до основної теми відео, я, як досвідчений гравець деяких Full R P проєктів, наведу декілька проблем та навіть переваг при відіграванні R P у voice-чаті, на відміну від звичної відігровки в текстовому чаті. А почну я з технічних недоліків. Під цим пунктом розуміються технічні характеристики мікрофонів різних гравців. Різноманітність цих приладів може створювати проблеми в якості звуку під час відігравання R P ситуації завдяки voice-чату. У когось мікрофон дорожчий і якісний за звучанням, а у когось дешевий і жахливий до такої степені, що буває дуже важко розібрати, що промовив його власник. Ця проблема підсилюється, якщо на якійсь глобальній R P ситуації чи в будь-якій іншій масовці зберуться багато гравців з різними типами мікрофонів, де у підсумку виникне не більше, аніж вакханалія. І авжеж переважно у більшості гравців якість мікрофону може бути низькою, тому в більшості випадках ви будете чути шум або гудіння під час прослуховування чергової біндер-відігровки від якогось лікаря. Коли справа стосується відігравання R P через текстовий чат, то одразу усуваються проблеми, пов'язані з різною якістю мікрофонів, так як всі повідомлення відображаються у текстовій формі, незалежно від обладнання. Фіксація порушень. Не завжди є можливість зафіксувати порушення R P відігровки гравця з voice-чату через запис екрану по типу ShadowPlay, O B S, Bandicam та Fraps, на відміну від звичного отримання скріншоту. Як можна заскрінити неправильну відігровку з voice-чату? Звісно ж, ніяк. Можемо уявити ситуацію для прикладу, як ви стріляєте з автомату в бік чмобіка, а той блискавично ухиляється від куль, немов ухилянт від повістки. А вже ж цю відігровку він промовив у voice-чат таким чином:
Ухилився від усіх куль з автоматної черги. Ха-ха, лох.
А ви цю відігровку не зафіксували на відео через певні обставини. Відповідно, не зможете поскаржитися на гравця на форумі. Запис екрану потребує більше продуктивності та потужності комп'ютера, а також більше вільного місця на накопичувачі, чого, як правило, більшість гравців сампу їх не мають.
Думаєте, якби всі гравці Сампу мали потужний комп'ютер, то яка їх кількість одразу ж перейшла до gta п'ять чи навіть інші більш сучасніші ігри? Саме тому за допомогою текстового чату гравці можуть легко зафіксувати порушення правил чи неправдивий відіграш персонажа одним натисканням збереження скріншоту, оскільки всі повідомлення залишаться у письмовій формі. Це спрощує процес контролю за дотриманням правил гри. Віддаленість від персонажа. Гравці можуть відчувати більшу віддаленість від свого персонажа, оскільки голосовий чат зазвичай відображає їх реальний голос, а не текстові висловлювання персонажа.
Можете показати своє посвідчення, будь ласка?
Ви собі можете уявити, щоб гравець військовий мав голос підлітка, котрого якраз відігрує гравець підліток? Хоча й можна зустріти більш дорослішого гравця, якому буде лічити голос дорослого персонажа, однак все одно неприродньо, якщо його голос відповідає дитячому віку. Різниця в вікових показниках гравців може порушувати реалістичність рольової гри серед інших учасників. І знову ж таки цю проблему вирішує відігровка ролі через текстовий чат, що дозволяє гравцям краще відчути атмосферу рольової гри, оскільки вони можуть легко уявити реакції та дії персонажів на основі письмових повідомлень. Вік гравців натомість не впливає на сприйняття тексту, що дозволяє краще зануритися в гру. Це схоже на те, як при читанні книги ви уявляєте персонажів як повноцінних особистостей завдяки детальному опису автора. Людський фактор. Відігравання ролі через голосовий чат може стати складнішим через низку факторів, одним з яких є обмежений словниковий запас гравця. Недостатній запас слів може ускладнювати формулювання думок та опис дій персонажа від першої особи. Проте це лише один з можливих чинників. Також варто враховувати, що інші психологічні аспекти, такі як комплекси, психічні розлади, хвороби та інші обставини, можуть впливати на здатність гравця виконувати якісне відігравання ролі через голосовий чат. Це може призводити до втрати атмосфери гри та негативно впливати на загальний досвід учасників рольового процесу. Використання ж тексту дозволяє гравцям чітко та точно виражати свої думки та дії персонажів, описуючи їх у деталях. Це дозволяє краще розуміти іншим учасникам гри, що відбувається та які відбуваються взаємодії. Гравці уважно можуть розглянути свої відповіді та дії, що дозволяє їм краще розробляти своїх персонажів та уникати спонтанних реакцій, що можуть порушувати атмосферу гри. А детальніше про спонтанні реакції я розкрив в наступному пункті відсутність необхідності для уважності. При відігруванні R P у voice-чаті гравці можуть відповідати миттєво, реагуючи на ситуації без додаткового обдумування. Це може призвести до менш обґрунтованих та менш ретельно продуманих відповідей. Натомість відігравання R P через текстовий чат вирішує подібну проблему тим, що гравці мають можливість бачити текстові висловлювання свого персонажа та інших гравців, що може стимулювати їх до більшої уважності до деталей та обміркування відповідей. Також мається можливість виділити більше часу для редагування своїх повідомлень перед надсиланням, щоб вони виглядали більш обдуманими та правильними. У голосовому чаті редагування власного мовлення складніше, що може призвести до менш якісних відповідей. Таким чином, Віддаленість від персонажа під час відігравання R P через voice-чат може призвести до меншої інтенсивності, а також заглибленого розуміння та відтворення персонажа гравцем. Поліпшення ерудиції. Цей пункт є суперечливим, оскільки не тільки відігравання R P через текстовий чат мають переваги, а також і голосовий. Не варто вважати, що відігравання R P в голосовому чаті має лише недоліки. Тим не менш, відігравання R P через текстовий чат може значно вплинути на ерудицію гравця в кращий бік з кількох причин. І перша причина – розширення словникового запасу. R P часто вимагає від гравців детально описувати дії, думки та діалоги своїх персонажів. Це стимулює їх використовувати ширший словниковий запас і вивчати нові слова та вирази, що допомагає в розширенні їхньої мовної компетенції. Покращення навичок письма. Часте написання текстових повідомлень для опису ситуацій та діалогів допомагає гравцям покращувати навички письма, включаючи граматику, орфографію та стилістику. Вони вчаться висловлювати свої думки чітко і зрозуміло. Розвиток критичного мислення. R P вимагає від гравців ухвалювати рішення на основі різних сценаріїв та інформації. Це сприяє розвитку критичного мислення та аналізу, адже гравці мають передбачити наслідки своїх дій і враховувати різні можливі реакції інших персонажів. Покращення комунікаційних навичок. R P через текстовий чат сприяє розвитку комунікаційних навичок, адже гравці вчаться ефективно спілкуватися з іншими та співпрацювати для досягнення спільних цілей. Розширення загальних знань. В більшості випадків R P часто включає історичні, культурні або наукові аспекти, що стимулює гравців вивчати нову інформацію для більш автентичного відтворення своїх персонажів і ситуацій. Це сприяє розширенню їхніх загальних знань і кругозору. Можна навести приклад, що якщо у вас виникає бажання відігравати члена афроамериканського вуличного злочинного угрупування, то не буде достатньо створити чорношкірого персонажа та робити із себе типового true gangsta, але ще потрібно сформувати цілу особистість з таким мінімальним змістовим описом, як риси особистості персонажа, цілі, страхи, звички та багато іншого. Звичайно, для розкриття таких аспектів не обов'язково звертатися за такими ресурсами, як книги чи інтернет-статті з психології. Достатньо прочитати літературні твори або подивитися фільми з метою спостереження за поведінками та звичками різних персонажів, з яких ви можете вичерпати ідеї для створення власного.
Ти смокчеш, рядовий?
Сер, ні, сер.
За щоку береш?
Сер, ні, сер.
Я певен, що такий, як ти, трахне чоловіка взад і не захоче подрочити йому. Я буду наглядати за тобою.
А вже ж ця практика стосується лише тих, хто проводить час на Full R P проєктах переважно із зачиненою реєстрацією. Емоційний та соціальний інтелект. R P вимагає від гравців розуміння та відтворення емоцій і реакцій своїх персонажів, що сприяє розвитку емоційного та соціального інтелекту. Гравці вчаться краще розуміти інших людей і їхні мотиви, що є важливою навичкою в реальному житті. Тим не менш, відігравання R P через голосовий чат також має свої переваги, які можуть позитивно вплинути на ерудицію гравця. Ось кілька аспектів, якими може похвалитися такий формат. Розвиток усних комунікаційних навичок.
Голосовий чат сприяє розвитку навичок усного мовлення, допомагаючи гравцям покращувати вимову, інтонацію та ритм мови. Це корисно для тих, хто прагне поліпшити свої комунікативні здібності та впевненість у спілкуванні, швидкість реакції та адаптації. Відігравання RP через голосовий чат вимагає швидкої реакції та адаптації до ситуацій. Гравці вчаться миттєво реагувати на репліки та дії інших персонажів, що сприяє розвитку швидкого мислення і прийняття рішень. Емоційне вираження.
Алло, уебище ебаное! Ты три раза специально видел! Стени ебало нахуй!
Через голосовий чат гравці можуть виражати емоції більш природньо та автентично. Це сприяє кращому розумінню та відтворенню емоційних реакцій, що важливо для розвитку емоційного інтелекту. І висновок цього відео такий: відігравання RP через текстовий чат є більш універсальним форматом, а також може мати значний позитивний вплив на ерудицію гравця, розвиваючи його мовні, когнитивні та соціальні навички. У той час відігравання RP через голосовий чат може мати деякі технічні та психологічні труднощі з боку гравця, незалежно від певної кількості плюсів, які я перелічив. А вже ж це не дає привід повністю відмовлятися від voice-чату, хоч на тому ж Ukraine G T A. Принаймні на місці керівничого складу адміністрації проекту я б обмежив на рівні правил використання voice-чату для відігровки RP, а лише залишив його в якості засобу ООТ спілкування. І як завжди за традицією, я попрошу вас поставити вподобайку під цим відео, підписатися на канал та залишити будь-який, а бажано конструктивний коментар. До зустрічі!